Калачики з вишнею та маком. Це одне з найбільш найкращих поєднань для солодкої начинки. А тісто таке пухкесеньке, що ви обов'язково маєте це спробувати. Ця випічка пахне так, ніби сьогодні Великдень. Теплий аромат свіжоспечених булочок, тісто м'яке, як хмаринка, золотава скоринка, відкусиш і розумієш, це не просто плетінка чи калачик. Це справжня хлібна історія з яскравим післясмаком. Для приготування цього тіста мені знадобляться основні інгредієнти – сироватка, смалець та жовтки. Сироватка має бути ледь тепленька, яйця трішечки розтираю з цукром, сюди ж всипаю дріжджі та додам столову ложку коньяку. Це значно покращує наше тісто. М'який смалець, який постояв хвилинок 10 при кімнатній температурі. Ну і все потрібно гарненько вимісити хвилинок 7. Я об'єдную всі інгредієнти та відправляю тісто замішуватися в хлібопічку, а поки що буду займатися своїми справами. Для начинки візьму заморожену вишню, додам трішки крохмалю та цукру, доведу майже до кипіння, аби все загустіло і нічого таким чином у нас з начинки не буде витікати. Якщо не маєте, наприклад, сироватки, замініть на кефір чи молоко. Смалець також можна замінити вершковим маслом або олією. Звісно, тісто текстура трішечки зміниться, але все одно буде смачно. І ви, друзі, самі можете побачити, яке пухкеньке, гладеньке та прекрасне це тістечко. Робочу поверхню змащую краплею олійки, борошно при формуванні не використовую. І, як завжди, головне в кожному тісті не забивати його зайвим борошном. Але й надто рідким тісто не має бути. Тісто, воно як маленька дитинка, його треба слухати, відчувати, доглядати за ним. Десь воно просить ще трішки борошна, десь ковточок води, а іноді просто хоче відпочити. І коли ми навчимося з ним розмовляти, кожна булочка, хліб чи пиріжечок обов'язково вийдуть пречудовими. І тоді вже не ти працюєш з тістом, а воно працює разом з тобою, піддаючись кожному руху. Це і є справжня магія домашньої випічки. Друзі, обов'язково пробуйте, експериментуйте, підігрівайте молоко чи рідину, використовуйте холодне, використовуйте різні дріжджі, різні рецепти, додавайте щось своє. Обов'язково печіть, і нехай хлібних людей стає більше. Друзі, я буду вам дуже вдячна за підписки, вподобайки та коментарі. І не забудьте додивитися це відео до кінця. Я ж зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.